Sold on approval. New bidder.
Мій батько помер, наша лохмата його справа. Тож, справа на пана, родині знову.
Пішов садик забирати малого.
Перший раз за місяць віддав помити машину. Гляньте, яка гарна. Вже правда воно. Обісрали щось, якісь птічки. Але це все одно. Ну кайф. Ох, літні колеса ще поставляться. Буде взагалі топ. А, до речі, їду ставити eibach нарешті. Капець, яка вона чиста, так незвично. Взагалі. Коротше, були надії, що коробка і так зайде. Але ні, там сідушки вон йдуть вгору. І через це не дало. Коротше, вона тут от вперлася. І все, і не йде. Ну нічого, зараз розпакую просто і все. Штучно точно зайде. Ну, плюс-мінус, але треба ще трішки підігнати. Якраз молодець. Помив, натерли, поставив білий салон. І тепер займаюсь грузоперевозками. Ну, нічого. Не перший раз. Наче нічого покоцати не повинен. Так, я пакет передивився, наче все є, але воно там запаковане, його не хочеться сильно там розпаковувати, щоб потім воно не коцалось. Треба буде придумати йому нормальне місце, бо тут він займає прям капець скільки об'єму простору. А, а, зібрав все, що мені треба. Сподіваюсь, що не піде дощ.
В принципі, плюс шість на дворі, перше люте. Я хочу до дня народження поставити пружини. В цьому році в мене був е- марафон по встановленню М-пакета, в цьому році все набагато простіше. Але пружини поставити — це такий шматок роботи теж нормальний. Почну з задніх, завжди починав з передніх, почну з задніх, тому що мені, в принципі, передня посадка подобається, задня ні, то почну з задку, щоб вже хоч якісь емоції отримати. Задній, не знаю, в, в, процес встановлення геть різний, що передній геморно, що задній геморно. Я навіть не знаю, що мені геморніше, передній чи задній ставити. Мабуть, все-таки геморніше передній. Ну, подивимось по часу. п'ятнадцять двадцять шість, я думаю, що я почну хвилин через десять, бо тому що, тому що йду заварив чай. Треба його взяти і цей виставити на камеру. Ну, як камеру, телефон буду знімати на телефон, тому що на фотік, ну, я не бачу смислу знімати це все на фотоапарат, тому що часу і так мало, а процес встановлення не супер важкий, то буде на телефон. Так, ну логічно, на самому цікавому місці у мене заглючив таймлапс. Е, ще не зняв пружину, підставив домкрат, зараз буду вибивати болти, спускаю домкрат і можна виймати оригінальну пружину. Час іде. Час іде дуже швидко. Ну що, я кручу, буду в темноті докручувати, мабуть. Ну, сьогодні по-любому тільки задок, але задок треба зробити за сьогодні. Якщо комусь цікаво, як виглядають нові eibach, то виглядають вони точно так же, як і бушні, просто вони, до речі, колір якийсь не прям чорний-чорний якийсь, наче з бльостками чи з білими вкрапленнями. От, в принципі, так, такі малесенькі, капець. Цікаво було б порівняти з h R по розміру. Але мені лень. Але може зараз схожу. Треба зараз глянути, щоб мені той набір прислали, бо я не перевіряв, у мене воно лежало. І, в принципі, можна ставити.
Так, я вже себе починаю перепльовувати. То в мене було два комплекти коліс, два комплекти пружин, два комплекти салонів. Тепер у мене три комплекти пружин вже. <laughs> Скоро буде три салони, три комплекти салонів. А, до речі, ні, у мене ще, ще ж комплект рідних колес є. Тому ще треба один якийсь коричневий салон купити. Буде норм. <laughs> Жартую. Так. Блін, ну. Як їх порівняти? Так. Так. Ну eibach вище. Прям вище. Зараз задні порівняю. Ну і знову вище. Ну, будуть мені на М три колись. Правда, на адаптивну підвіску мені було б стрьомно їх ставити, мабуть. Хоча й хотілося б М три на Е Д Ц на адаптивній підвісці. Ну, яка буде, така буде. Я сподіваюся, взагалі, що буде. Що, погнали? Ставити. Так, шістнадцять сорок. Одна пружина стоїть, але ще, ще поїду потім е, на яму до дядька, щоб обтиснути нормально в правильному положенні ходову. І треба прикрутити буде ще оцю шнягу. Тобто, ну, навіть не половина, можна сказати, зроблено. Постараюсь ту сторону швидше зробити. Зараз піду в туалет схожу і, мабуть, продовжу. Тому що темніє, в темноті не сильно прикольно збирати. Ну що, ось такий вигляд з задніми пружинами. Прикольно? По-моєму, прикольно. Зараз поїду ставити передні.
Блін, ну яка ж вона офігенна, ця чотириста сорок. От реально. Помита, чиста. Правда, я оце дивлюсь фотки, відео, зустрічався з Ілюхою. Хочу все-таки ще погратися переднім бампером і капотом. Там зазор взагалі прямо ниточка. Але через те, що капот трішки вище, ніж бампер, то здається, що він трішки завеликуватий. З цієї сторони, в принципі, адекватний зазор, з цієї сторони якось капот за крилом не ідеально. Коротше, з зазорами ще я пограюсь. Але, ну, <laughs> треба робити eibach. Треба ставити передні. Зараз, е, що я? Розношу всі інструменти, я, блін, чогось їх всі заніс назад в гараж. Хоча сьогодні знову треба все зна-, по-, по-новому всі ті ж самі інструменти. Але нічого. Зараз все принесу. Знімаю колесо і починаю ставити. Хочу спробувати щоб по швидкому варіанту це зробити. Так як, е, типу, коротше, ладно, побачите, потім розкажу. Ну що, двадцять хвилин часу і амортик майже розібраний, гляньте, шток стирчить, гайка вже відкручена. Тобто зараз я просто відпускаю домкрат, і амортик у мене розділюється на частини. Е, так міняють американці і так само збирають назад. Спробуємо, що воно вийде, тому що реально, якщо воно спрацює, це дуже велика економія часу, нервів, сил і так далі, тому що стяжками стягнути пружини реально важкувато. Так набагато зручніше, тобто треба тепер акуратно його опустити і зібрати потім. Ну от, мені здається, що попасти буде найважче. Прямо от в отвір. Але я не пробував, зараз спробуємо.
Що я вам скажу? Спосіб, в принципі, дієвий, але може не самий зручний, самий безпечний для... Так, сорі, позвонили. Е, про що я казав? Що спосіб дієвий, але через те, що... От я дивився, чуваки робили це на М-серії. У М-серії, мені здається, пружина коротша, тому це зручніше робити, бо чуваки разом з пружиною, воно в них опускалося, і вони його от сюди виймали. У мене так не вийшло, тому що пружина дуже е, велика, широка, довга, не знаю. Ну, коротше, вона велика, вона більша, ніж е, явно там eibach і так далі. Тому було незручно виймати, я його там якось боком так от, потім її викрутив, е, трішки чіпляв шток, але прям ледь-ледь, він взагалі не подряпався, тому нічого страшного, нічому я там не нашкодив. Може, був ризик порвати пильник, тому що воно там через ту пружину його вивернуло і вперлось штоком. Ну, таке, нічого, повезло, акуратно я зняв, але був гемор, я втиканув, коротше, стійку стаба викрутити і видвинути в сторону. І вона мені дуже сильно заважала, було незручно, довелось засовувати вон там палки всякі, її там під, підпирати і виймати, було незручно. Треба ту сторону, коли буду робити, то буду зразу її зніму, коли буду підпирати цей самий амортик. Е- вона, до речі, я там відкрутив гайку, опустив повністю, а вона тримала аморт, і воно повністю не вийшло зразу. Коротше, стійку стабілізатора, мабуть, треба відкручувати одразу. Ну, я ту сторону ще зроблю і скажу, як все-таки краще робити. Але, мабуть, все-таки одразу і краще знімати. Що зараз? Ці я вже почистив кісточкою. Да, тут все чітко. Беру eibach. Треба, до речі, буде і продати цю пружину, а перед тим, як продавати, трішки підкрасити, мабуть, це та сторона, це пружина з тієї сторони, там, де була аварія. І від аварії трішки подряпала, але вона за рахунок того, що е- зіграла, то не постраждала. І вон скільки я вже на ній проїздив. Політ нормальний. Е- все, ставлю eibach.
Якщо чесно, то я в шоці, що це спрацювало. Реально доволі легко направити, там все було, воно так чітко туди все стає, заходить. Можна сказати, як в рідне місце. Це і є рідне місце. Гляньте, щиток уже стоїть прям, що ну, повністю його можна прикрутити. Зараз прикручую. Найголовніше взагалі в цих всіх збірках аморті це наживити цю гайку. Ну, коли шток заходить і вже отак от сильно-сильно стоїть, то тоді це взагалі не проблема. А, цю кришку, мабуть, краще знімати, трішки зручніше, але бачите, я і без зняття її справився, хоча знімати її тут раз, два, три, на десять і вийняв. Мабуть, зараз все-таки зніму. Прикручую і переходжу на ту сторону. З Eibachом аморт зайшов взагалі easy, ледь-ледь отут от черкнув. Через те, що тут малярка, нічого я не піддрапав, але ще нюанс. Я трішки гумкою черканув підкрилок от в одному місці, і трішки на гумку потрапила грязючка, я її так змахнув. Все, там все чисто, я не думаю, що там багато чогось потрапило. Пружина стоїть на своєму місці. Я все перевірив по точкам, де воно має бути. Де воно тут? Ця гумка. Тут є, там є. Правильно, правильно, да, стоїть. Добре стоїть. Там, ну. Да, хорошо стоїть все. Стоїть прям чітко. Все, зараз скручую. До речі, стійка стаба. Коли воно отак от піддомкрачено, то ставити її легко. Я зараз просто трішки опущу домкрат і попаду нею. А, прикольно. Прикольно, дуже дієвий спосіб. Але знаєте, що подумав? Що... Ой, сорян. Знаєте, що подумав? Що якби у мене був повний привід, то фігушки я б так би зробив. Тобто, я так розумію, цей спосіб можу рекомендувати вам тільки, якщо у вас задній привід. Але спосіб дієвий. Якщо акуратно, то робиться елементарно. Я думаю, що я ту сторону зараз взагалі швиденько зроблю. Хоча погода класна, спішити не буду, краще максимально акуратно це зробити все. Але, ну круто. Круто, мені подобається. Воно економить реально час, сили, не треба цей аморт виймати, туди щось забивати, мучити цапфу, мучити бовт, який у мене на синій е, взагалі лопнув від е, того, що його куча раз крутили, і він від сильного натягу репнув. Я ще не собі не купив великий динамометричний ключ, я на нього колись назбираю, собі куплю. У мене є тільки маленький, маленьким я там той болт не зажму, він великий. Ну що, погнали, зараз чайку бахну і все прикручу.
Ну що, одна пружина на сто відсотків офіційно встановлена, все обжато, все стоїть на своїх місцях. Лишилась іще одна. Три пружини з чотирьох стоїть. Поки що по висоті рано судити, тому що я помітив таку тенденцію. От у мене стояла з тієї сторони синя H R, з цієї сторони Оріга, і висота десь була отака от. Потім поставив ще одну H R, і морда впала просто капець, в пол. Тобто по одній пружині судити ще рано, плюс вона ще стоїть на цих штуках, воно її пригрузило. Ну зараз типу два пальці. Мабуть, так і було до встановлення пружини. Тому ставимо ту пружину, виїжджаємо. Вони ж ще нові абсолютно з коробки. Вони не, ніяк не встигнули там присісти і прийняти свою сто відсотків форму, тому поїздимо і подивимося. Ззаду зараз плотно два пальці, вчора я міряв. Спереду було десь теж два. Я думаю, що буде десь плюс-мінус так само, мабуть. Трішечки, може, нижче. Подивимося. Поїздимо і точно буде вже видно. Вітер капець, що вчора був, що сьогодні був неприємний, але сьогодні хоч сонечко. По часу я не знаю, скільки воно в мене зайняло. Плюс-мінус по відчуттям десь, мабуть, година. Але я не скажу, що це було дуже... Ну, це було легше, ніж заднє. Реально, об'єм роботи менше. Е, трішки простіше. Зараз підемо робити ту сторону. Так, тут якось трішечки воно може не так добре ставало, я не знаю через що. Типу, там зайшло прям шток, я там прям мизинчика можна було поправити, і він заходив. Тут він трішки був зміщений, може я домкрат поставив, ну може кут якийсь інший. Коротше, що я зробив? Я засунув паличку, тому що шток був тут. Трішечки його відвів, засунув шестигранник направо, шток зайшов ідеально. Зараз я його накручу, підіжму ще трішки вище домкрат, затисну, стоечка стаба, і можна забирати, але я з цієї сторони розбирав. Поняв, що я трішки фейланув, я оці штуки всі повищолкував і, здається, я їх не повставляв назад з тієї сторони. Ну, зараз тут зберу Тут зберу, так я показував. Е, виверну там колесо, якщо долізе з вивернутим колесом, то вставлю. Якщо не долізе, то припідніму на домкраті. Якщо теж не долізу, то зніму колесо, нічого, не критично. Бахну чайку і зараз все обіжму, але в принципі можна вважати, що я вже все зібрав. Прикольний спосіб, я всім рекомендую на задньому приводі пробувати його робити. Потім виїдемо, обкатаємо, подивимось, що воно. Але я думаю, що буде дуже класно. Блін, клас, чекаю таку погоду. Сонячно, тепло. Це зараз якраз у нас, що у нас, друге лютого. Рік тому у мене був е, марафон по встановленню пакета. Правда, я почав третього лютого його ставити. Другого я не пам'ятаю, що я робив. Але про що я хотів сказати? Гляньте, яка погода. Блін, прям весна. Кажуть, що в цьому році буде аномально теплий лютий місяць. Ну і супер, тому що десь в середині лютого мені приїде цікавий проєкт. Будемо знімати з вами, збирати. Думаю, що зайде контент, багато кому буде цікаво. Тож підписуйтесь та дивіться відео, клац, клацайте лайки, коментарі будь-які, що подобається, що не подобається, все пишіть. Чи просто там, не знаю, ну, декілька слів. Там, типу, просить YouTube, щоб було побільше написано, але не знаю, я не сильно шарю в цих всіх розкрутках каналу, знімаю, викладаю, люди підписуються, та й слава Богу. Комусь цікаво, я за це дуже радий. Що, не перемикайтесь. Завтикав інспекцію зробити по збірці, по гумкам, як попало все. Сподіваюсь, що не прийдеться зараз розкручувати. Так, тут чітко. Тут у нас куди тут дивитись? Вон там теж чітко. Ну супер. Супер-пупер. Все стоїть як повинно. Так, через одяг зараз сідати, з'їжджати, їздити не буду. Все поприбираю.
Ем, перевдягнусь, помию руки, мабуть, трішки перепочину, потім вже буду їздити. Ем, зараз судити рано, тому що е, по факту, по моєму досвіду, ти машину підняв, опустив на домкраті, вона вже стоїть вище, потім приїхався трішки, вона сідає. Плюс пружини нові, зараз два пальці не заходить. Да, не заходить. Але вона і стоїть на цих штуках, трішки навантаження більше. Ем, що, треба виїхати, проїхатись і буде все видно. Ну і ще треба буде на ідеально рівній якійсь площині стати, тому що, наприклад, якщо стати отам от біля баскетбольного щита, то там у мене таке, таке рівне покриття, в кавичках рівне, що там одне можна засунути три пальці, інше там один не зайде, воно прям посадка не ті саме. Не видно, але ну прикольно. Якось приємніше прям колесо в арці виглядає. Навіть на вісімнадцятих тепер приємніше дивитись, на дев'ятнадцятих взагалі буде спорткар. Е, так, вимикаю. Все, я пішов прибирати, перевдягатись і потім кататись. Так, кому треба спорт-підвіска? М-спорт підвіска це триста тридцять п'ять, триста сорок, чотириста сорок, чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять п'ять дизель. Короче, трьохлітрові. Четвірки, трійки. За сотку віддам їм спорт пружини. Вони, ну, реально нормальні, вони невисокі. На них керованість приємна. Так, eibach краще, але eibach коштують двісті п'ятдесят доларів. Тому, як варіант, деяким занизько, занизько на eibach. Я там спілкувався з людьми, комусь не подобається, а мені дуже подобається, прям капець як. Так, ну що, ось такий результат на eibach. А, мабуть, трішки нерівно стоїть машина, тому що якось ззаду вона ніби вище, ніж була. Хоча ні, це так, мабуть, світло падає. Да, з цієї сторони тепер передок так само виглядає. Рівно плюс-мінус стоїть. Адекватно виглядає прикольно. Типу, міряємо пальцями. Ну, типу, прям впритик два. Тут, типу, не так впритик два, трішки може краще, але якось мені здається, тут колесо трішки більш в розвалі. Або може через проставки, як тут. Або може через покриття. Ну, тут десь плюс-мінус так само. Так, що впритик два.
І тут, ну, не впритик два. Коротше, да, вона стоїть не ідеально рівно, якраз по діагоналі. Тут не впритик два, тут не впритик два, там впритик два. Ні, там не впритик два, там впритик, да, по діагоналі. Ну, коротше, нормально вона стоїть, там прям міліметри. Прикольно вийшло. По їзді. Ну, я знаю, який ефект буде від eibach. Ефект буде крутий. Ефект буде класний. Не зря, я думаю, що я заморочився, і вигляд теж прикольний. Ну, реально прикольний.